Військо потрапило в травні, навіть в травні 22-го року. От основну частину часу провів на Харківщині ізюмський напрямок, в принципі де й отримав поранення. Філіксна прямо. При цього завжди займався спортом, і я зрозумів, що тут є можливість спробувати якісь моменти вже після відновлення, тобто наскільки проявити себе і перевірити свою силу, дух, тобто перевірити, що я зможу показати. Коли став інолідом війни в 2015 році, я частину здоров'я повернув саме через змагання. Ці змагання мені дали стимул знову повернутися, тобто це дуже круто. Спортивна складова взагалі, в інвіктос, вона відходить на другий план. Тут це, скажімо, це реабілітація засобами спорту. Тут не обов'язково той, хто показав максимальний спортивний результат, буде в команді. А власне та людина, якій це найбільше потрібно для її адаптації до життя. Ми також маємо амбіцію, щоб один з наступних чемпіонатів світових власне провести у Львові. Тому що Львів гідний. Сила духу є присутня. Представляти країну і піднімати прапор нашої України в світі це ще один доказ того, що ми переможемо ми смілива, вільна нація переможців.